Місце: Москва, метраж 6-8. Кімнати 3, санузли 2, бюджет около 7 рублей. Дизайн Ксенія Усанова, стиліст Юлія Чеботарь, фото Ольга Мелекесцева. Коротко. До дизайнера Ксенії Усанової звернулася молода сімейна пара з маленькою дочкою. Замовники молоді, активні, дуже позитивні люди, вони мріяли про будинок, в якому буде зручно і комфортно. Незважаючи на те, що площа квартири не дуже велика, хотілося розмістити спальню, дитячу і кухню-вітальню. З кухні замовники просили вичавити максимум. При цьому в кухні всього одна суцільна стіна від кута до кута, а на інших трьох – віконні та дверні прорізи, а також великий отвір для розсувної перегородки і секрет: одна з дверей веде у ванну. Подробиця. Раніше на цьому місці була велика комунальна квартира, швидше за все, вона займала весь поверх. Таке припущення виникло, коли при демонтажі стін виявили запірні вентилі води від сусідської квартири. В ході робіт над новим плануванням цей нюанс довелося враховувати і навіть передбачити люк доступу, щоб сусіди могли перекрити у себе воду. У старому житловому фонді ненесучі стіни були з дранки. Їх демонтували, залишивши несучі стіни і колони, очистили підлогу від старої і старої стяжки, укріпили перекриття, змонтували нову стяжку та шумоізоляцію. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, IT, Banner 6 E8 0 1 4 4 4 0 8 E7 9 7 8 0 9 8 0. Основні функціональні зони залишилися на своїх місцях. У новому плануванні більшою мірою були задіяні транзитні зони, наприклад, на місці колишнього проходу на кухню вдалося спроектувати зону пральні і комори, а сама кухня отримала більше робочих поверхонь. У квартири спочатку була своя ішка двері у ванну по центру кухні, її довелося залишити без змін, оскільки приміщення ванної виходить за габарити квартири, перестановкою стін таке не виправити, довелося обігравати і декорувати, щоб двері у ванну з боку кухні не кидалися в очі. Кухонний гарнітур продуманий до міліметра в буквальному сенсі слова. Наприклад, з одного боку дверного отвору стільниця закінчується за 2 м до отвору. Незважаючи на такі складності, вдалося уникнути нестандартних розмірів кухонних шаф. Вся дрібна побутова техніка і бакалія зберігається в численних шухлядках і шафках. Також на кухні є повний набір кухонної техніки, газова плита на 4 конфорки. Замовники дуже люблять готувати і експериментувати з різними рецептами, повнорозмірна духова піч і холодильник з посудомийна машина. У всіх приміщеннях, крім спальні та дитячої кімнати, була використана декоративна штукатурка досить насиченого сірого кольору. На такому тлі весь декор і предмети обстановки виглядають особливо виграшно і контрастно. Системи зберігання продумані до дрібниць. Спочатку в квартирі не було місця для пральної та сушильної машин і побутових речей типу відра, швабри, пилососа. Вдалося спроектувати системи зберігання, щоб все помістилося. При цьому бюджету проекту це не збільшило. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 70228 903 A4 AF 9 1 9 4 8 2 8 8 4 1 A28. У ванній кімнаті і в санвузлі я використовувала шпалери з колекції Wet System, вони не бояться води. Дуже красиве і невибите рішення, правда? Безпосередньо в зоні самої ванни виклали плитку в тон орнаменту на шпалерах, розповідає дизайнер. Фото квартири до ремонту бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, штукатурка, новоцолор, меблі, обідній стіл і стільці, Цеттелан Італія, гарнітур, формат, побутова техніка, суперсплющ, розсувна перегородка за ескізами дизайнера, фабрика Аділагостинея, оздоблення, штукатурка, новоцолор, панно, валдецо, ванна кімната, оздоблення, плитка, церамічні шпалери, валдецо, підлогове покриття, плитка, топцер. Меблі для ванної, дзеркальна шафа, порцеланоса сантехніка, ванна, гам, унітаз, сімас, декор. Декор з латуні, ніцолазі, змішувачі, ніцолазі передпокій, оздоблення, штукатурка, новоцолор, підлогове покриття, керамограніт, вібеспальня, оздоблення, штукатурка, новоцолор. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.